30 дітей знайшли свою другу домівку у дитячому садочку номер 99. Брак місць, перевантаження груп – ці проблеми знайомі багатьом дошкільним закладам. У Матвіївському дитячому садочку таких проблем відтепер значно поменшало.
Вы видите, это суперсовременная группа, лучше не бывает по всем нормативам. По нормам санузлы детские, идеальные, спальные помещения, игровые комнаты, все, что необходимо.
Юрій Грантуров приїхав на відкриття першої з трьох груп, але інші дві чекати недовго, адже будівництво вже завершили. А поки що, як подарунок всьому дитячому садочку, встановили і новий гральний майданчик.
Это уже внебюджетные средства, но грех было не помочь детскому саду.
Міський голова підкреслив, це реалізація планової та довгострокової програми, а не разова акція. Кошти на неї місто заробляє само.
Средства надо зарабатывать, правильно применяя программно-целевой метод бюджета, а потом, расставляя приоритеты по программе целевой, правильно их распределять. Планировалось в Терновке и в Матвеевке детские сады, и они сделаны.
Дмитро Тьосов, Олег Хусеїнов, МСН.